Вітаю вас, друзі! Якщо у вас сидяча робота, болить спина та часто защемляє в поперековому відділі хребта, тоді швиденько лягайте на підлогу і разом зі мною виконуйте ці вправи. Хвилинка подяки моїм патронам, які постійно долучаються до спонсорства мого YouTube каналу. Дуже дякую вам, друзі, за те, що допомагаєте мені розвиватися. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання, як завжди, внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Вподобайка вам! Спочатку будемо притискати поперек до підлоги. Тобто ми лежимо, поперек до підлоги не торкається. І ми стараємося плавно опускати його вниз. Тобто робимо вдих. І притискаємось попереком до підлоги. І назад повертаємося, робимо видих, вдих і поперек відриваємо від підлоги. Тоді знову вниз вдих і вгору видих. Вниз вдих і вгору видих. Тоді знову вниз притискаємося, вдих. Плавно, без різких рухів і вгору. Видих, вниз, вдих. І вгору. Видих. Знов вниз, вдих. Через ніс і вгору. Видих через рот. Вдих через ніс. І вгору. Видих через рот. Завершили вправу. Наступна вправа. Носочки тягнемо на себе, руки тримаємо вгорі. І одночасно тягнемося п'яточками від себе, тобто вниз, носочки на себе, п'яточками від себе, робимо ось такі рухи тазу і руками тягнемося вгору. Стараємося носочки постійно тягнути на себе, а п'яточки від себе. Ви маєте відчувати, як у вас витягується спина, повністю весь хребет. Тобто від такої вправи вас вже має попускати. Ви маєте відчувати полегшення в хребті.
Дихання рівномірне. Вдих через ніс дві-три секунди і дві-три секунди видих через рот. Вдих через ніс дві-три секунди і дві-три секунди видих через рот. Тягнемося руками вгору, а п'яточками тягнемося вниз. Ноги тримаємо рівно, руки опущеними і тягнемо носочки на себе. Один носочок тягнемо на себе, а другий від себе, і тоді другий на себе, і один від себе. І одночасно рухаємо тазом. Тобто, коли ми тягнемо носочок на себе, ми цю сторону тазу даємо вгору, тобто ніби зміщуємо. А коли другий носочок від себе, а цей на себе, носочок, який на себе, таз підтягуємо в сторону на себе. І тоді знову. Від себе таз і сюди, до себе. Від себе до себе. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Поставили ноги трішечки ширше. І повертаємо носочки всередину і назовні. Всередину робимо видих і назовні вдих. Всередину видих і назовні вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Поставили ноги разом. Потихеньку згинаємо ногу в коліні до себе. Не піднімаємо вгору, а ковзаємо по підлозі. До себе видих і від себе вдих. В жодному разі не піднімайте ногу, тому що буде навантаження на поперек. І тепер друга нога. Ковзаємо. До себе видих і від себе вдих. Тоді знову до себе видих, іде компресія живота, випускаємо повітря і від себе вдих. Вправи виконуємо повільно, не спішимо, не квапимося. Видих і вдих. Знову видих і опускаємо вниз, вдих.
Видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Також згинаємо ногу до себе в коліні, тоді беремо руками в замок і притягуємо коліно до себе. Робимо видих, опускаємо вниз, розгинаємо ногу, вдих. Тоді знову до себе видих, беремо в замок, притискаємо до себе, розтягуємо спину, поперековий відділ хребта і опускаємо вниз, вдих. Тоді знову до себе видих і від себе вдих. Видих. Притискаємо до себе і опускаємо вниз. Вдих. Знову до себе. Видих і опускаємо вниз від себе. Вдих. До себе ковзаємо ногою, тоді видих і від себе вдих. Завершили вправу. Наступна вправа. Зігнули дві ноги в колінах, поставили широко і заводимо кожне коліно всередину. Всередину. Видих і назад вдих. Всередину. Видих і назад вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Ставимо ногу собі на ногу, ось таким чином. І рукою тиснемо на десять повторень коліно вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили ногу, поставили другу ногу на ногу і так само тиснемо коліно від себе. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повернулися в початкове положення. Наступна вправа. Лягли на бік. Рукою можете впиратися ось так в підлогу. І виводимо на чотири рухи ногу вперед і назад. Один. Вирівнюємо два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І тепер те саме будемо виконувати на другу сторону. Лягаємо і виводимо на чотири рухи. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. І завершуємо наш сьогоднішній комплекс вправ вправою розтяжки ніг. Носочки на себе, руки опущені на підлозі і тягнемося п'яточками вниз. Тобто носочки на себе, а п'яточками стараємося дістати якомога нижче. І ноги в колінах не згинаємо, ноги в колінах рівні, а ми рухаємося за рахунок повороту тазу. Тобто ми рухаємо тазом. І дихання рівномірне, вдих через ніс, видих через рот, тобто дві-три секунди вдихаємо через ніс і дві-три секунди видихаємо через рот. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще можете зробити такий рух. Вдих вгору через ніс і видих Через рот. Знову. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих і видих. Завершили вправу. Якщо ви будете виконувати такі вправи щодня, то за цю проблему ви забудете назавжди. А я, як завжди, усім вам хочу побажати мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!